Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Вже можна готуватися до чергового творчого змагання інді-ігор. Розробник Руслан Тернок-Сальков оголосив про запуск другого Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Це ініціатива, де розробники мають створити мініатюрні візуальні новели в межах жорстких обмежень. Початок 6 лютого, кінець 15 лютого. І ось головні обмеження проєкту. Щоб взяти участь, автори мають дотримуватися мінімалізму, використовувати лише одного персонажа, один спрайт без зміни пози, єдину локацію, один фон і не більше 1000 слів тексту. І гра обов'язково має бути українською мовою. Ну, це не обмеження, це просто здоровий глузд. Ще важливою умовою є активність учасників. Кожен має оцінити як мінімум 15 робіт колег. Минулого року Amazon зробили неочікуваний сюрприз для гравців New World Aeternum. А саме оголосили про закінчення підтримки гри і закриття серверів. Так от, офіційно вже озвучили, що 30 січня наступного року сервери вже не працюватимуть. Рішення про закриття гри було прийняте не через неприбутковість і не через недостатню зацікавленість грою. Та й оголосили це одразу за виходом величезного і кльового оновлення. Тому зрозуміло, що багато гравців засмутились, і ми серед них. І так, чесно кажучи, мріялось, що хтось викупить проєкт і можна буде ще пограти. І от цього тижня CEO студії Facepunch, це Rust, Алістар Макфарлейн у Твіттері запропонував Амазону за New World 25 мільйонів доларів. І приписав, що ігри не повинні помирати. Ну, будемо об'єктивними. 25 мільйонів для Amazon – це мало. Так що на викуп гри сподіватись не варто. В ранньому доступі вийшла гра Hytale. Це пісочниця, яку ще з моменту анонсу називали потенційним вбивцею Майнкрафт. Так от, її вже можна придбати, щоправда, поки що лише на офіційному сайті. Вартість приблизно 540 гривень. Гра поєднує воксельну стилістику із повноцінним сюжетним режимом, RPG-елементами, розвиненою бойовою системою та інструментами для створення модів. У майбутньому Hytale планують розширювати функціонал разом зі спільнотою. І розробники одразу попередили, що гра далека від гарної якості і що гравці куплятимуть ще сирий продукт. Але пообіцяли, що завдяки підтримці спільноти вони продовжать покращувати гру. До цього проект спочатку розроблявся, потім заморожувався і навіть висів на межі з повним закриттям. Зараз гра досить сильно хайпує, має непогані відгуки і загалом її зустріли доволі тепло. Однак на баги і сирий стан важко заплющувати очі, тому зрозуміло, що і критика є.
30 січня виходить Code Vein 2. Це така цікава суміш аніме, RPG і Souls-like. Вартість 2000 гривень і 2600 за найдорожчу комплектацію. Ми, до речі, якраз випустили відео про першу гру. Можна подивитись. Коти й кицюнічки, а ще ми знаємо, що можемо просити вас про допомогу. Зараз ми про масштабний збір «Герої районів». Він організований штабним фондом 3-го армійського корпусу разом із Приватбанком. А ми допомагаємо зібрати гроші, розповсюджуємо інформацію, за можливості репостимо. Мета цього збору – 100 мільйонів на гарячі потреби корпусу. Це дрони, реби, бронетехніка, засоби зв'язку для бійців на фронті. Все це потрібно для утримання позицій і для проведення успішних контрнаступальних дій. Третій армійський корпус тримає ділянку більш ніж 130 кілометрів фронту. І саме завдяки нашим захисникам ми маємо можливість і пограти, і поспати вдома, і взагалі жити у вільній країні. А ось цей QR-код – це посилання на конверт збору. І за донат від 300 гривень на конверт збору кожен отримає можливість виграти 3 квартири від Трійки у Києві, у Львові і у Вінниці. І швидше за все ви знаєте, що мій чоловік Бармакіт служить у 3-му армійському корпусі. І я особисто надзвичайно вам вдячна за допомогу. Збір від спільноти «Відьмак. Українська спільнота», а за донати вони розігрують круті, унікальні нашивки Геральт Фела і Цірі Фела.
Вітаю! Я Віктор Панченко і представляю українську фан-спільноту «Відьмак». А також я музикант проєкту Wizard Tales. Зараз Україна бореться зі справжнім злом, і нам потрібна ваша підтримка. Разом із групою волонтерів 69 Sniffing Brigade ми запустили збір коштів на евакуаційний пікап для бійців 14-го полку. Кожна така машина рятує десятки життів. Просимо прийняти квест і допомогти нам придбати цей пікап. Закинути будь-яку суму можна за посиланням під цим відео.
Нова гра від Пітера Маліньє, творця Fable, Black and White і Dungeon Keeper, буде поєднувати в собі симулятор Бога, містобудівну стратегію, Tower Defense і Action RPG. Називається вона Masters of Albion, і основний ігровий цикл буде побудований на зміні дня і ночі. Вдень ви можете діяти як Бог, використовуючи руку Бога для швидкого будівництва без жодних таймерів. Ви можете кастомізувати буквально все – від архітектури будинків до дизайну одягу жителів і рецептів їжі. Можна допомагати містянам або ж бути жорстоким деспотом. Наприклад, кидатися жителями або давати копняка куркам. Фірмова фішка ігор Маліньє, до речі.
З настанням темряви на поселення нападають монстри. Зомбі, перевертні, до такого ми, в принципі, звичні вже. І вам потрібно будувати оборонні вежі, створювати пастки і керувати героями для захисту міста. А ще гравцям буде доступне вселення, тобто ви можете в будь-який момент вселитися в будь-якого персонажа, героя, звичайного робітника або навіть у тварину, і грати від третьої особи. Це дозволяє особисто битися із ворогами, виконувати квести у відкритому світі і ще досліджувати таємничі підземелля. Анонсували Carmageddon Rogue Shift. Це гоночна гра, і вона робить спробу оновити застарілу формулу «Збиваю всіх», додавши до неї стратегічну глибину і реіграбельність, характерну для сучасних інді-хітів по типу «Культа ягня». Це гра для тих, хто сумував за неконтрольованим автомобільним хаосом 90-х, але хоче бачити його в сучасній обгортці. А ще викатили відео із презентацією Resident Evil 9 Requiem. Там показали і геймплей старого Леона, і директор Коші Наканаші розповів про нові особливості гри. Вороги тепер зберігають залишки людських звичок. На відео показали зомбі-прибиральника, який продовжує мити підлогу кров'ю. І ще зомбі-кухаря. Звичайно ж, це додає грі моторошної атмосфери неприродності. Грейс може створювати спеціальні ін'єктори для миттєвих вбивств, але для цього потрібно збирати заражену кров убитих ворогів. На класичній складності за Грейс повертаються друкарські стрічки для збереження, а за Леона гра більш лояльна. А ще Грейс протягом усієї гри переслідує новий монстр в стилі Містер Ікс чи Леді Димітреску. І він може її чути скрізь стіни і стелю. А ще розповіли про різні колаборації. Ну, це для тих, хто має багато грошей. Forza Horizon 6 вийде 19 травня на Xbox і ПК, а до кінця року гра також вийде на PS5. А ще її обіцяють показати на презентації 22 січня. Найцікавіше це те, що все це написано в деталях акцій у грі Forza Horizon 5. У тексті зазначено, що власники преміального видання зможуть почати гру на 4 дні раніше офіційного релізу, а саме 15 травня. Разом із шостою Форзою обіцяють нарешті показати рольову гру Fable, яка має стати перезапуском культової серії. Ця багатостраждальна гра була анонсована ще в далекому 2020 році і з того часу заявлена як ексклюзив платформи Microsoft, ПК та Xbox Series. Однак з моменту анонсу стратегія американської компанії сильно змінилася, і тепер вона робить ставку на мультиплатформеність, випускаючи практично всі свої ігри на консолях конкурентів PlayStation і Nintendo.
Безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна забрати Styx. Ну і, звичайно ж, за гроші теж завжди можна грати, тому зараз швидесенько пробіжимося по релізам наступного тижня. 19 січня виходить Earth of Arene. Це гра про будівництво середньовічного королівства. Вона зосереджена на суспільстві і довгострокових наслідках. Гра буде доступна в ранньому доступі, має демоверсію і, на нашу думку, візуальний стиль цікавий. On Together Virtual Coworking. Це затишна і розслабляюча гра, де в онлайн-просторі можна разом займатися навчанням або роботою. Поки на фоні хтось там бігає, розмовляє чи теж робить свої справи, в окремому вікні ми займаємось. Демоверсія є. А 20 січня виходить Blightstone. Це складна покрокова стратегія із елементами roguelike. Тут очолюємо команду шукачів пригод для того, щоб знищити камінь зла і звільнити світ від... Так, правильно, від зла. MIO Memories in Orbit. Весел – це величезний ковчег, який заріс пишною рослинністю, і його обладнання вийшло з-під контролю. Ну що ж, дізнаємося всі таємниці, розвиваємо MIO і рятуємо судно від забуття. 21 січня виходить Duel Corp. Доволі амбітна напів ММО з елементами соулсів. Напів, тому що кооператив до трьох людей. Відкритий світ із більшою кількістю людей, а сюжетку проходити можна лише втрьох. І українська локалізація є. Ми плануємо до гри придивитися дуже пильно. 22 січня виходить Cult of the Lamb Woolhaven. DLC до гри Cult of the Lamb, про яке ми розповідали, нарешті готується до релізу, і це просто чудово, бо саме це доповнення вартує вашої уваги. Вартість становить 360 гривень. І 23 січня виходить The Gold River Project. Симулятор відкритого світу із кемпінгом, який пішов не так, як планувалося. Поодинці або разом із друзями ви повинні досліджувати, створювати, будувати і виживати в суворих умовах дикої природи. Але неочікувано на вас чатуватиме дещо небезпечне в глибині лісу. Демоверсія є. На сьогодні все. Відпускаємо вас або грати в ваші улюблені ігри, або подивитися огляд на перший Code Vein, або підзарядити свої повербанки. І ще, будь ласка, не забудьте задонатити для ЗСУ. Обіймаємо всіх, патрончиків, правда, трошки ніжніше. <laughs> Все, до зустрічі! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!